Про веганство і вегетаріанство. Чесно скажу, я навіть не дуже знаю, в чому там різниця. Якщо хтось дуже розбирається в цьому питанні, напишіть для нас всіх. В чому різниця? Я знаю, що хтось там їсть яйця, рибу, да, і молочку, а хтось взагалі не їсть. Ну хто з них хто, я чесно навіть не знаю. В мене, мабуть, я так собі мислю, в минулих життях якихось я була, мабуть, десь жертвою якогось голодомора, тому я не сприймаю взагалі ніякі обмеження в їжі. От не сприймаю. Воно може бути, і я просто свідомо можу не хотіти, прислухатись до себе і не хотіти це їсти. Але коли мені забороняють, я дуже так, знаєте, дуже важко це переношу. Голод важко переношу. Я, якщо голодна, працюю допізна, я прийду в дві години ночі і все одно наїмся. Бо я просто голодна не засну. Це мої особливості. Це я прислухаюся до свого організму, розумієте? Це я прислухаюся. Це не може бути правилом для всіх, але я раджу так само і вам прислухатися. Після шести їсти не можна, але ви, бідна, там в два часа ночі запрацювалися, лягайте спать голодні, да? І не можна, і ви не можете заснути із-за того, що ви голодні. Ні, ну то краще вже щось якось <laughs> тортури над собою не проводить. От я розказувала вже не один раз, як оце в дві тисячі десятому році, коли в мене було троє дітей, і нам знищили абсолютно все, весь бізнес, забрали все, все, що там, все машину, і виробничі цеха, і ну все, повністю. І ще я була там під незаконним слідством, ми голодали. Це був десятий рік, одинадцятий рік, ми голодали, те, що називається голодали, я не перебільшую. Я могла купляти там на три дні буханку хліба, там пару морквин, пару кабачків, на, ні на що більше в мене не було грошей. Ми голодали відверто. А, а коли я була перший раз вагітна, я також голодала. Я дуже добре знаю, що таке голод. Тому зараз мені от не підходять будь-які обмеження, якщо це не викликано медичними показниками в силу якихось хвороб. Ну от що конкретно не, не можна тобі такі, такі, такі продукти. Ну, на щастя, в мене в родині такого немає. Можливо, за рахунок того, що ми не були, коли діти росли, не були багаті і їли тільки, в мене була задача, як з простих продуктів, з обмеженої кількості нагодувати велику кількість людей. І це дуже була проста така, знаєте, проста, примітивна домашня кухня. Можливо, тому і немає особливо хронічних хвороб, зокрема і в травній системі. Да, ми слідкуємо, щоб не їсти гідоту відверто, не їсти маринадів куплених, там, копчену рибу яку-небудь немислиму, ну, таких неприродних продуктів, ну, але обмежень таких якихось надзвичайних у нас немає. Але я хочу вам зараз також завісити одну думку в голову. Чому от нещодавно я на цій сторінці вам рекомендувала передивитися, чи подивитися, якщо перший раз, серіал американський, який називається Yellowstone. Це про скотарів, про ковбоїв, про там сто сорок років традиції, як вони тримали ранчо, як вони вирощували так, крупну рогату худобу, да? Коней, корів, бізонів, биків. І там є тема, в якомусь там вже третьому чи четвертому е, сезоні, там є тема, що е, борці за, значить, за права тварин, за оце, е, зелені технології, все решта, значить, нападали там оце ж акції протесту, обливання червоною фарбою як кров'ю. Ну, оця вся історія, знаєте, те, що ми бачимо і, і знаємо.
Дуже на нього нападали, на головного цього героя, який оце от спадкоємець в семи поколіннях, вони мають цей ранчо, цей бізнес. Там ранчо розміром, щоб ви розуміли, як пів України. Це одне приватне ранчо, там не просто собі там <laughs> якийсь фермірочок маленький, там, ну, все серйозно. І він привів її, от, цю активістку, яка там, ну, не давала йому жити, показав, як це відбувається, як вони ставляться до тварин, як взагалі там технології, як важко працюють ті ковбої, як ставлення, захист тих тварин там, ну, все-все-все-все-все показував. А вони ж виступають за е, збереження цих тварин, крупний рогатий скот. А він каже, чому ви не говорите про те, що при обробці сільгосп земель гинуть десятки, якщо не тисячі видів живих істот? При обробці, коли починають вспахувати землі, або забирати ці землі, вирубувати ліси і, відповідно, сферу проживання великої кількості. Ми ж розуміємо, що в лісі живе багато тварин, яких стає все менше і менше видів. Да? Тобто спочатку ліси вирубують для того, щоб зробити от сільгосп землі і на них вирощувати вже там їжу для вегетаріанців. Але навіть каже, якщо це вспахують просто ну, землі, рівнини, яких, на якихось, на яких немає лісів, просто спахують, то там також є. Там жучки, черв'ячки, кротики, йожики і всякі-всякі-всякі таке. Дуже багато видів. Він каже, що е, вирощування оцієї якби вегетаріанської їжі по всьому світу приносить природі набагато більше шкоди, ніж от вирощування крупної рогатої худоби. І він таку фразу говорить, мене прям вона, знаєте, потрясла, я от взяла її собі до уваги. Він каже, наскільки високо має бути жива істота в харчовому ланцюгу, щоб її життя мало вагу? Давайте я ще раз вам зачитаю. Наскільки високо має бути жива істота в харчовому ланцюгу, щоб її життя мало вагу, ну і ви, власне, його хотіли захищати. Тобто, корови, бізони, бики, оце все, значить, це великі тварини, всі знають про те, що їх вбивають, що вони страждають, виступають проти вживання, значить, продуктів скотарства і м'ясних продуктів, при цьому не думають, що якісь дрібні і непомітні види тисячами видів страждають, гинуть і зникають. Я ніде такої думки не чула, ви знаєте, такого пояснення. Я коли задумалась, так, вони свідомо там десятками років і століттями виводять генетику цих тварин, вони там про них дбають, вони їх вирощують, вони їх здають потім на м'ясо, зрозуміло. При цьому вони їх вигодовують і пасуть в природних умовах, Де не страждають землі, не страждають ні гори, ні ліси, ні водойми, нічого іншого. Тобто первозданна природа протягом там, ну, оцей рід показували сто сорок років, чи там трошки більше навіть. Тобто вони, випасаючи величезні стада цих тварин, зберігають природу первозданною. А коли це землеробство, то вже ні про яку первозданну природу не йдеться. Отака хай у вас буде думка, ну можете поділитися, що ви думаєте, але принаймні, якщо от у вас ідея, що ви не їсте м'ясо тільки тому, що ви когось вбиваєте при цьому, подумайте про це. Просто подумайте про це. Угу. Я нічого не стверджую, просто дала вам таку думку. Так, веганство – це не вживання ніяких тваринних білків та жирів. Вегетаріанство допускає вживання риби. Ну, я думаю, що тут основа тільки тому, що нікого не вбивать. Да? Я противник мехових шуб. У мене їх є кілька, їм по, по дуже багато років, вони ще моєї мами, є шуби, які мама купила в Німеччині, коли мені було два роки. Я сказала, більше жодної шуби натуральної я собі не куплю. У мене немає, ну і зим немає, в мене немає ні потреби, ні фетишизму до, до цих речей. Вони мені не потрібні. А, якщо я можу купити взуття або сумку не шкіряну, щоб понтуватися, гарна якась модель зроблена з екошкіри, я купляю це. Ну, тобто, да, я, я проти того, щоб тварин вирощували і знищували заради просто примхи, понтів і якихось, якоїсь моди.